Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося із звуками Р та Р і позначенням їх буквою Р. Пригадаємо секрет. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхнись собі. Усміхнись друзям або тому, хто зараз поруч. Вибери і покажи одне з зображень, яке показує твій настрій. Тож візьмемо гарний настрій з собою на урок. І для початку пограємо у чарівні букви. Прочитай слово. Син. Трохи почаклуємо і змінимо одну букву. Що вийшло? Сон. Прочитай слово. Сім. Трохи чаклуємо, міняємо одну букву. Вийшов сік. А зараз прочитай слово. Лак. Чаклуємо. Мак. З тебе вийде гарний чаклун або причудова чаклунка. Ой, щось сталося. І в кожному слові, яке зараз на екрані, загубились букви. Давай поміркуємо, яка буква загубилась. Кома. Р. А звідки тече вода? К. Ран. Кран, правильно. А хто це повзе по листочку? Равлик. А мишенята полюбляють смачний си. Р. Тож у всіх словах загубилась буква Р. Чи зможеш ти впіймати букву Р і звуки Р та Р? Приготуй долоньки. Я прочитаю віршик, а ти, коли будеш чути звуки Р або Р, плескай в долоньки. Рибка рибці на ріці дарувала камінці. Два рожевих на удачу, три зелених на додачу. Рибки вміли рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як тобі вдалося впіймати звуки Р та Р?
Тоді давай ближче з ними знайомитись. Р та Р. Спробуємо їх промовити. Чи легко їх промовити? Чи потрібно зробити невеличке зусилля? Для промовляння цих звуків Р та Р нам знадобляться язичок, щічки. Тож це приголосні звуки. Твердий приголосний звук Р та м'який приголосний Р. А на письмі ці два звуки позначаються буквою Р, друкованою великою та малою, та рукописною великою та малою буквами Р. І саме буква Р чекає нас для знайомства на сторінці двадцять шість нашого букваря. Послухай віршик. Раз ромашки по порядку шикувались на зарядку. Два праворуч нахилились і на Р перетворились. Ближче знайомимося із буквою Р. Придивимося, які квіти сьогодні нам її принесли. Перша квіточка – ромашка. Який перший звук в слові ромашка? Звук Р, правильно. А ось друга квітка дуже схожа на маленькі дзвіночки. Ряст. Який перший звук в слові ряст? Звук Р, правильно, м'який приголосний. Ряст росте в лісах, дуже полюбляє тінь під деревами. Але обидві квіточки, вони нам принесли звуки Р та Р, які на письмі позначаються буквою Р. А які ще квіти ти знаєш, в назві яких є звуки Р або Р? Троянди, ірис, чорнобривці, айстри. Які чудові квіти. Цікаво, а на що схожа буква Р? Буква Р наче ракета, наче робот. А ось і равлик повзе по стеблинці і утворює букву Р. Малесенька ромашечка схилилася праворуч і теж утворила букву Р.
Вітер надуває паруса у човна і теж перетворює човник на букву Р. Час потренуватись читати букву Р, поєднуючи її з іншими буквами. Пригадай, при читанні ми називаємо тільки звук. Бачимо Р, говоримо Р. Поки стрілочка не з'явиться і не покаже наступну букву, промовляємо Р. Приготуйся. Ра, Ро, Ре, Ру, Ри, Рі. Тепер переставимо голосні наперед. Починаємо від червоних букв до звука Р. Ар, Ор, Ер, Ур, Ир, Ір. А нам час трохи почитати склади. Тож приготуйся. Першою ми будемо читати склади з буквою Р. Бачимо Р, говоримо Р. Ра, Ро, Ри, Ру, Ре. Наступною читаємо букву Н. Бачимо Н, говоримо Н. На, Но, Ни, Ну, Не. І ще одна буква. Бачимо К, читаємо К. К, Ко, Ки, Ку, Ке. Постав відео на паузу і ще раз самостійно прочитай ці склади у букварику. А ми рухаємося далі і ще трохи читаємо. Готовий? Готова? Р, Ев, Ек.
Ір, Ів, Ік. Ор, Ов, Ок. Чудово! А тепер прочитаємо стовпчики з цими складами. Тож, приготувались. Ер, Ір, Ор, Ев, Ів, Ов, Ек, Ік, Ок. А зараз дуже уважно, адже ми будемо читати перегорнуті склади. К, ру, укр, кро, окр, ква, акв, кві, ікв. Постав відео на паузу і потренуйся читати ці склади у букварику ще раз. Коли почитаєш, повернись до перегляду. Утворимо і прочитаємо слова. Приготуйся. Починаємо з першої букви. Рак, лак, мак. Молодчинка. А зараз спробуй прочитати ціле слово. Руки. Ще разочок. Уважно придивись, звідки починається наше слово. Кури. Абсолютно правильно. Постав відео на паузу і прочитай цю схему самостійно, починаючи від букви Р. Пригадай, бачимо Р, кажемо Р.
Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
А ми повертаємося до роботи з буквариком і перейдемо на наступну сторінку, сторінку двадцять сім. Давай трохи попрацюємо дослідниками. Прочитай два слова. Омар, комар. До слова омар на початок додали всього одну букву, букву К. Чи змінилось слово? Змінилось його значення, звичайно. Від однієї букви залежить дуже багато. Одна буква змінює значення слова. Давай дослідимо. Як з крота утворився кіт? Придивись до малюнку та прочитай два слова.
Так, звичайно. Зі слова кріт прибрали букву «Р» і утворився кіт. А як перетворили песика на персик? До слова песик додали букву «Р». І песик одразу перетворився на персик. Пам'ятаєш, ми говорили, що наголос може міняти значення слова. Прочитай, будь ласка, підписи до малюнків. Ірис, ірис. Чи змінилось значення слова? Звичайно, ірис – це назва квітки, а ірис – смачні цукерки. Складемо і прочитаємо слова. І, Рина. Прочитай ще швидше. І, Рина. А тепер другий пазлик. Ма, Рина. Ще швидше прочитаємо. Ма-рина. Ірина, Марина. Чим цікаві ці слова? Це імена дівчат. А тепер швидко прочитаємо ці, цей стовпчик слів. Рис, ірис і риски. Трошки швидше прочитаємо останнє слово. Іриски. Чим цікаві ці слова? В кожному наступному слов-, наступному слові додається по одній букві, а в останньому слові додали цілих дві. А зараз постав відео на паузу і спробуй прочитати слова, які заховалися в цьому пазликові.
Скільки слів вдалося прочитати? Три слова. Комар, кора, марка. І ще трохи самостійного читання. Постав ще раз відео на паузу і потренуйся самостійно читати слова в завданні десять на сторінці двадцять сім. Прочитаємо тепер ці слова разом. Роман, Романко, Руслан, Русланко, Кирило, Кирилко, Арсен, Арсенко. Продовжимо читати. Руслан, Руслана. Яка цікава пара слів. Руслан, Руслана. Що вони означають? Імена. Руслан – ім'я хлопчика, а Руслана – ім'я дівчинки. А давай ми прочитаємо другу пару слів. Ми, ро, слав. Мирослав. Ми, ро, слава. Мирослава. Також імена хлопчика і дівчинки. Що ж, наступні імена ще раз постав відео на паузу і прочитай самостійно. А зараз давай відкладемо букварик і ще раз потренуємося читати. Сідай зручненько. Починаємо. Швидко читай слово. Рак. Рік. Рис. Сир. Вир. Рука. Ріка. Рано. Нора. Омар.
Ранок, ринок, рукав, рамка, марка. Час підсумувати наш урок. Тобі все вдалося? Чи виникали труднощі? А може, нічого не вдалося на уроці? Я тобі дякую за твої старання і твою роботу на цьому уроці. І прощаюсь до нових зустрічей. Гарного тобі дня!